Всім привіт! Зараз ми йдемо в одне таке цікаве кафе, котокафе. В закладі багато котів і тобі там дають їсти із мисок. Ну, зараз побачимо.
А, я вже бачу.
Дуже цікаво. А, все, я теж бачу, зоокафе, так?
Це ти грався.
Ого. Розборка.
А, ну я хоч на що подивитися.
Зараз подивимося на цих котят. Доброго дня. Крепко спить пацан. Єдине, що саме жорстке в цьому закладі, це те, що їжу подають в таких от е, тарілках, е, собачих, котячих, мисках желізних. Вон ззаді мужичок сидить, їсть такої, ну, чесно кажучи, трохи жорстко. До речі, тільки що підходила офіціант і сказала, що через місяць тут буде жити єнот. Тоді ми, ми тут будемо тоді частіше і набагато частіше.
Може, ми обожнюємо єнотів.
Якщо ще єнот буде, то буде круто.
Ти що, я це не уявляю. Буду такі прийти так лапками.
Єнот-офіціант. Знаєте, будете сидіти, там замовити там каву з печеньками чи ще щось, і так.
А він так.
І так, зараз ми йдемо на аеропорт, зі мною Танюшка і Роман, видатний львівський співак.
Роман.
Зараз ми йдемо на, на аеропорт фотографувати. Де аеропорт?
Я думаю, що тут і наліво.
Ага, ще тут і наліво. Так само Мойсей колись водив народ свій, дурив, каже, ще трошки дійдемо, ще трошки дійдемо. І так сорок років по пустині. Чувствую, ми теж так сорок років будемо йти до нашого аеропорту. Танюшка, твої враження?
Ноги болять.
І в мене болять. Пройшли ще декілька сотень метрів і вже ми бачимо вдалині там аеропорт. Правда, тут ще є старий аеропорт, такий дуже схожий, як у Черкасах, зараз вам покажу. А там он новий аеропорт, скляний такий весь, гарненький, построєний до Євро двадцять дванадцять. Тепер зараз ми там будемо фотографуватись, якщо нам дозволять.
Зараз ми почнемо фотографувати, і біля цієї будівлі саме краще фотографувати широким таким от об'єктивом двадцять чотири, у мене найширший, який зараз є. От, я хочу, щоб захватило всю будівлю, от приблизно так, як ви бачите, так і захватити. Але тут дуже жорсткий вітер, Танюхін уже змерз. При такому сонці дуже важко фотографувати, хоча це зараз не дванадцята і не перша година, це зараз п'ята година, але сонце ще так нормально ліпить. Е, приблизно десь о восьмій буде, буде гарний захід сонця, і тоді взагалі буде ідеально фотографувати. Але зараз вже працюємо в таких екстремальних умовах. З таким вітром на голові, як дурного на хаті, блін, дуже важко. А Тані ще важче з її кучерявим волоссям, воно летить в різні сторони. О, бач, не летить. Танюшка натерла собі дуже ноги новими кедами, от, і зараз буду її тягнути на, св-, на собі. От, того, що тут нічого не їде, не йде, і прийдеться от тягнути на своєму горбу. Тільки щось вона така рада, я не знаю. Запригуй. Я тобі як є, це, вер-, верблюд в Єгипті нижче.
Я не така висока, як ти думаєш.
Заскакуй.
Апа?
Опа!
Апа! А ну так може він до рясного?
Да. Так можна й до центру дійти. Хорошо йдемо. Добре, що в мене, добре, що в мене дружина сорок кілограм.
Трошки більше.
сорок два, да. Я відчуваю, до речі. <laughs> Обіцяв, кажу, на руках носить. От тепер от приходиться на горбу носить, як верблюд.